Peppy Pals «Веселі друзі». Келлі, Реггі, Семі, Ізі, Габі. Габбі та морквинка. Одного спекотного літнього дня Габбі пішла на город. Вона довго чекала, щоб зірвати найбільшу та найкращу морквинку. Саме того дня морквинка достигла, і нарешті можна було посмакувати нею. Габбі нетерпляче підстрибнула до грядки і щодуху взялася витягати морквинку із землі. Але це виявилося не так легко. Ох, найкращі морквинки завжди тяжко витягувати, пробурчала Габбі і сердито затупотіла лапками. Габбі намагалася витягнути морквинку всіма можливими способами, але безуспішно. Ну, будь ласочка, вигукнула розчаровано Габбі. Схоже, що морквою сьогодні я не поласую. Розчаровано зітхнула Габбі та здалася. Габбі втомилася та сіла на землю. У цей час Реггі проходив повз і побачив Габбі, яка мучилася зі впертою морквиною. Чи можу я тобі чимось допомогти? Запитав Реггі. Я намагалася витягнути її багато разів, але все марно, пошепки сказала Габбі. Ще побачимо, хто кого, впевнено відповів Реггі, міцно взявши зубами морквину та потягнувши з усієї сили. О! Здивовано вигукнув Реггі. Морква вилетіла з землі, обернувшись декілька разів у повітрі. Обережно! Попередив Реггі, але, на жаль, запізно. Морквинка вже впала Габбі на маківку. Ай-яй-яй! Закричала Габбі від болю, а її сльози розліталися на всі боки. Реггі точно цього не хотів. О, ні, вибач мені, я не хотів. Ти як? Морквина впала за кілька кроків від Габбі. Поглянь, ось твоя чудова морквинка, сказав Реггі. На маківці Габбі набухала велика червона гуля. Не хочу вже я ніякої моркви, скиглила Габбі. Але поглянь, яка вона гарна, сказав Реггі, намагаючись підбадьорити Габбі.
Реггі хотів її втішити, пригорнувшись до неї та ніжно лизнувши. Ніжність Реггі не втамувала біль, та Габбі дещо підбадьорилася. Вона взяла морквинку та за мить залишила від неї тільки корінець. Габбі так наїлася, що не змогла стримати неприємний звук з ротика. "Ой, вибач", сказала Габбі, сміючись разом із Реггі. Не обов'язково вирішувати всі проблеми самостійно, подумала Габбі, але я пишаюся тим, що я зробила все можливе, щоб витягнути морквинку. Це було дуже ввічливо з боку Реггі запропонувати мені допомогу, оскільки мені важко просити про це інших. А в яких ситуаціях ви просите про допомогу? У кого? Чи хотіли б ви розмалювати зображення з історії Габбі та морквинка або детальніше обговорити запропоновану історію? Ви можете знайти додаткові матеріали за покликанням.